Так, надходять в продаж на Соборній сто дев'яносто два такі ось зимові кросівки з хутром по дві тисячі триста гривень. Це чітко сорок третій розмір і сорок один і п'ять є. Інша модель трохи. Надійні, така підошва, чіпка. Ці зі світлоповертачами. Так, також є великий вибір інших моделей. Ціни від тисячі сімсот. Є ще такі на зиму, на теп-, на суху погоду. З крутілками є декілька пар по дві тисячі гривень і по тисячі вісімсот. Такі ось повністю чорні, легенькі на зиму можуть бути на невеликі морози. Reebok, Nike, Adidas, бувші використання, Лакости, також є великий вибір. Ціни декілька покажу. Ось навіть по шістсот гривень є, по тисячі, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, навіть за п'ятсот вісімдесят є. Ціни доступні. Є також ботинки, футбольне декілька пар, конверси, венси, кеди оригінальні. І різні розміри, та також і різні бренди ще кросівки, тут великий ряд.